Привіт, друзі! Це черговий дайджест головних новин за тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. Під ударом опинилися п'ятдесят населених пунктів. За тиждень зафіксували двісті дев'яносто три обстріли. Пролунало шістсот двадцять п'ять вибухів. Передусім ворог обстрілює прикордоння. Але на цьому тижні під ударом опинився Чернігівський та Ніжинський райони. У Чернігові, зокрема, вразили об'єкт інфраструктури. У Ніжинському районі росіяни полюють на надзвичайників. Абсолютно цинічно в день рятівника вдарили по одному з підрозділів Де Ес Ен Ес. Один рятувальник загинув, ще двоє поранені. Також ворог атакував одне із підприємств. Виникла пожежа, рятувальники виїхали, щоб ліквідувати наслідки. Через повторний обстріл двоє надзвичайників зазнали поранень. Через удар безпілотником у Ніжинському районі загинула цивільна жінка. Чернігівський рятувальник отримав нагороду від головнокомандувача Збройних сил України. Йдеться про Мирослава Гавриленка. Він командир відділення в Де Ес Ен Ес. Разом із колегами він забезпечує безперебійним живленням підрозділи під час ліквідації надзвичайних ситуацій на завалах після ворожих обстрілів, на пожежах, в усіх можливих випадках, які трапляються в Чернігові та області. Детальніше можете переглянути у нашому відеосюжеті на YouTube або Facebook. У Чернігові дівчата, ймовірно неповнолітні, танцювали під російський шансон на Алеї Героїв. Відбувалося це на фоні портретів загиблих захисників України. Поліція розпочала перевірку за цим фактом. Раніше подібні випадки вже траплялися у районних центрах області і викликали суспільний резонанс. Поліція зазвичай реагувала оперативно, тож і цього разу є надія на швидке покарання винних. У Чернігівській обласній дитячій лікарні новий ультразвуковий сканер. Новий апарат з'явився завдяки благодійній організації з Франції. Обладнання допоможе лікарям швидко і точно діагностувати патології, зокрема серцево-судинні, і рятувати життя маленьких пацієнтів. Юні важкоатлети із Чернігова здивували результатами на всеукраїнському турнірі, присвяченому Збройним силам України. Майже весь склад чернігівської команди виборов медалі, дехто навіть поставив особисті рекорди. А детальніше у нашому відеоматеріалі на YouTube, Facebook або на сайті Часу Чернігівського. Друзі, дякую, що дивитеся наші дайджести. Давайте знати нам в коментарях, що вам особливо сподобалося. Ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський. Гарного вам тижня!